Росія готується до нового удару по Україні. Експерт назвав можливі дати ворожої атаки. Ба більше, стало відомо, які саме регіони під свій приціл поставили окупанти цього разу. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія готується до демонстраційного удару стратегічною зброєю по заходу України або спробує атакувати Київ у проміжку між 10 і 19 грудня. Про це заявив експерт міжнародних відносин Валерій Чалий в ефірі телеканалу НТА. За його словами, 23 листопада росіяни вже намагалися запустити другу балістичну ракету, яку Путін називає «Орешніком», для удару по українській столиці, але запуск був невдалим. Водночас він зазначив, що ймовірними цілями для завдання удару можуть бути західні регіони України, оскільки в Кремлі прагнуть продемонструвати далекобійність своєї зброї, яка може досягати європейських країн.
Тепер ціллю для удару знову може бути Київ, але швидше місцевість між Львовом і Ужгородом, Карпати.
При цьому він зауважив, що не знімається з порядку денного демонстрація випробування тактичного ядерного боєзаряду.
Це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві. Це реалії, щоб продемонструвати Дональду Трампу і Америці, а насамперед Європі, свої позиції.
До слова, такі прогнози експертів не безпідставні, адже нещодавно російський диктатор пригрозив Україні через удари вглиб території країни-агресорки Росії. Зокрема, фюрер заявив про можливі удари по Києву.
Центры принятия решений в Киеве могут стать целью для ударов «Орешником».
З його слів, російський генштаб та Міноборони зараз підбирають цілі для ударів по території України цією новою ракетою. Окрім того, фюрер цинічно наголосив, що нібито дії Москви щодо атак на Україну викликані провокаціями Києва. Зокрема, висловився диктатор Росії ударами вглиб його країни.
РФ неоднократно говорила, что удары западным дальнобойным оружием будут означать прямое вовлечение НАТО в конфликт.
Цікаво, що воює диктатор нібито із НАТО. Втім, ударів завдає по Україні. І погрози свої він вирішив підсилити цифрами. Після масованого ракетного удару по Україні кремлівський диктатор Володимир Путін заявив, що РФ виробляє в 10 разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом узяті. Держава-агресорка планує на 25-30% наростити виробництво наступного року. Він додав, що у Росії можуть з'явитися нові ракетні комплекси. Мовляв, клієнт може бути незадоволений.
В России есть еще несколько готовых к применению систем, подобных «Орешнику».
За словами Путіна, РФ неодноразово говорила про те, що удари західною далекобійною зброєю означатимуть пряме залучення НАТО до конфлікту.
Несмотря на наши оговорки об опасности эскалации конфликта, удары по нашей территории были нанесены. По Брянской и Курской областях американскими «Атакамс» и британскими «Шторм Шэдоу».
Російські орешники стали головним пунктом у погрозах Путіна. Так і на саміті ОДКБ він заявив, що Росія розпочала серійне виробництво цих ракет. За словами російського диктатора, зараз у них є ще кілька готових до застосування систем, подібних до «Орешника».
Серийное производство «Орешника» началось, но в конце концов средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера избранной цели и создаваемых угроз для Российской Федерации.
Путін сказав, що Росія продовжить бойові випробування цих ракет у відповідь на дії противника. Він наголосив, що Москва завжди відповідатиме на удари противника. Очільник Кремля пригрозив, що у разі масованого застосування «Орешника» потужність удару буде порівняна з ядерною зброєю. Президент Росії також наголосив, що Генштаб РФ та Мінубивство наразі підбирають ціль для ураження цими ракетами на території України. А ще Путін пофантазував, що найближчими роками в РФ з'являться нові гіперзвукові системи, які за своїми характеристиками не мають аналогів у світі. Нагадаємо, що днями усьому світу погрожували і вірні піддані російського диктатора. Гвалту було чимало, але давайте по черзі. Днями американське видання The New York Times опублікувало дуже цікаву статтю. У ній йдеться про те, що ще чинний президент США Джо Байден намагається витиснути максимум допомоги для України до завершення своїх повноважень, які добігають кінця на початку 2025 року. Оскільки Україна просила надати як гарантії безпеки запрошення приєднання до НАТО, а за час каденції Байдена цього не вдалося зробити, і це мало ймовірно під час президентства Трампа, тому низка американських чиновників припускає, що нинішній президент США може повернути Україні ядерну зброю, яку було вилучено після розпаду СРСР. Це було б миттєвим і величезним фактором стримування. Але такий крок буде складним і матиме серйозні наслідки. Щоб ви розуміли, тоді ж в Офісі президента України наголосили, що метою є не отримання ядерної зброї, а остаточне завершення війни та встановлення безпеки через ліквідацію Росії як агресора. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. Подоляк зазначив, що сьогодні можливе те, про що 50 років тому ніхто і подумати не міг. За його словами, європейці виростили монстр під назвою Російська Федерація, співпрацюючи з нею, приймаючи корупційні гроші та дозволяючи монополізувати енергетичну інфраструктуру, навіть попри заборони третього енергопакета. Він додав, що Європа намагалася зробити з РФ партнера, а тепер цей партнер заливає кров'ю Східну Європу.
І ви сьогодні говорите: давайте дамо Україні ядерну зброю, нехай вона переобладнає свою армію і почне наступний етап війни. Чому ми маємо це робити, маючи сьогодні можливість зробити те, чого ніхто не очікував – обнулити репутацію, мілітарні компоненти армії Росії?
Подоляк зазначив, що для реалізації цього сценарію країна має високотехнологічну зброю, однак необхідна її достатня кількість для забезпечення потреб сил оборони. Водночас він підкреслив, що про передачу Україні ядерної зброї не йдеться. Але попри слова Подоляка, на Росії зчинився гвалт. Зокрема, екс-президент РФ та член Радбезу Дмитро Медведєв обізвав чинного президента США Джо Байдена через загрозу появи ядерної зброї в Україні. Він пригрозив конфліктом та застосуванням російської ядерки. Публікація Медведєва з'явилася зранку 26 листопада.
Американські політики та журналісти серйозно обговорюють наслідки передачі Києву ядерної зброї. Схоже, мій сумний жарт про божевільного маразматика Байдена, який вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства, перетворюється на лякаючу реальність.
Медведєв визнав, що РФ, найбільша ядерна країна світу, напала на без'ядерну Україну і назвав зміну такого статусу абсурдом. Член російського радбезу пригрозив, що буде ядерний конфлікт, якщо лунатимуть загрози передачі зброї. Також він пояснив, що Кремль готовий застосувати пункт 19 оборонної доктрини РФ, якщо ядерка все ж опиниться в Україні. А тим часом речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що в Росії вкрай негативно ставляться до повідомлення газет «Нью-Йорк Таймс» про те, що деякі американські чиновники нібито пропонують повернути Україні ядерну зброю.
Це безвідповідальні міркування людей, які погано розуміють, уявляють собі реальність і не відчувають жодної відповідальності за свої слова.
Крім цього, Пєсков прокоментував побоювання низки західних політиків щодо того, що між РФ та їхніми країнами може початися ядерна ескалація. Ці побоювання виникли після того, як РФ вдарила по Дніпру ракетою «Орешнік».
Потрібно уважно слухати заяву президента Путіна. Потрібно уважно оцінювати дії влади, колективного Заходу, які залучені до цих конфліктів. Тоді можна буде легко відповісти на це питання.
А як думаєте ви, коли Росія може здійснити нову атаку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.